I know you told your friend you're not
Друзі, всім привіт! Бажаю вам гарного настрою і теплого, затишного вечора. Цього тижня у Харкові погода була трохи прохолодною. Вранці температура опустилася до мінус двох градусів, а вдень трималася на рівні плюс дев'ять градусів. Але вже у вівторок стало трохи тепліше, зранку було плюс три градуси, а вдень повітря прогрівалося до плюс п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів. Будемо сподіватися, що найближчими днями потеплішає ще більше, адже дерева вже розпускають бруньки і дуже хочеться, щоб вони не померзли. Друзі, зараз буду їхати вулицею Благовіщенською, потім поверну на вулицю Різдвяну в напрямку Центрального ринку і прямую до Бурсацького узвозу. Там я припаркую свій автомобіль на стоянці та піду до магазину, в якому тиждень тому замовив собі одну річ. Мені пообіцяли, що її доставлять сюди з іншого магазину зі Львова. Я замовив цю річ в ідеальному стані, і вона коштує трохи дорожче, ніж у звичайному вигляді. Тож їду її подивитися, оплатити і забрати собі. Поїхали разом зі мною, друзі. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, хотів поговорити зовсім про інше, але зараз у місті дуже гучно, літають шахеди, працює П П О. Щиро дякую нашим захисникам за їхню роботу. Щойно один із дронів пролетів дуже низько, прямо над моїм будинком. Звук був страшенно гучний, тривожний. Це дуже неприємно. Сподіваюсь, що всі живі та здорові. Бережіть себе, будь ласка, не ігноруйте повітряну тривогу, не знімайте, як я, ці звуки. І головне, не стійте біля вікон. Як стало відомо з новин, у ніч з вівторка на середу Харків зазнав чергової масованої атаки дронів «Камікадзе» типу «Шахед». У місті пролунало щонайменше дванадцять вибухів. Під ударом опинилися кілька районів, зокрема Салтівський, Шевченківський, Слобідський і Київський. Один із дронів впав поблизу медичного закладу, а щонайменше троє людей зазнали поранень. Міський голова закликає усіх залишатися в укриттях і не нехтувати повітряною тривогою. Це справжня війна, і щодня вона дуже близька до нас. Тож, друзі, прошу вас, бережіть себе та своїх рідних. Не ризикуйте даремно, бережіться і довіряйте нашим захисникам.
Знаєте, друзі, щоразу після таких ночей думаєш про прості речі, які ми раніше не помічали. Як важливо просто жити у тиші, прокидатися не від вибухів, а від ранкового сонця, пити каву вдома, не озиратися на сирени. І як цінно просто бути поруч з близькими. Я знаю, що всім нам важко, але Харків тримається. Ми з вами тримаємось, працюємо, живемо, підтримуємо одне одного. І навіть у такі тривожні ночі не здаємося. Саме це і є наша сила. Я вдячний кожному з вас, хто лишається в місті, хто допомагає іншим, хто просто підтримує словом. Якщо ви дивитесь це відео, значить, ви не байдужі. Дякую, що ви є, і будь ласка, бережіть себе. А ще хочеться сказати про наших людей, про харків'ян. Знаєте, що мене вражає найбільше? Уночі над містом гудять дрони, П П О стріляє, вибухи, а вже зранку місто знову живе. Люди йдуть на роботу, відкривають кав'ярні, ремонтують дороги, вигулюють собак, діти гуляють. І в цьому вся суть Харкова. Наші люди незламні, їх неможливо зламати ні страхом, ні темрявою, ні обстрілами. Ми вміємо жити навіть у таких умовах і цінувати кожну тиху хвилину, кожну усмішку, кожен ранок. Наслаждаємось життям настільки, наскільки це можливо тут, у прифронтовому Харкові. Дякую, що ви поруч. Дякую, що ви дивитесь і підтримуєте. І пам'ятайте, разом ми сильні. Бережіть себе, друзі. Все буде Україна. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Сьогодні я вирішив пройтися трохи нашим Харковом. Зараз іду провулком, він, можливо, не найгарніший, але вже за мить поверну на вулицю Сумську, серце міста. Прогуляюся трохи в бік Хатобу, потім зверну направо на вулицю Скрипника. Пройдуся нею до вулиці Григорія Сковороди та спущуся вниз до Нікольського. Друзі, ходімо разом зі мною, подивимось, як живе наше місто, чи багато людей на вулицях, чи їздять машини, чи пульсує Харків у цей день. Я хочу показати вам справжнє життя, без прикрас, але з душею. Наш Харків, він дихає, тримається, живе, і кожна така прогулянка – це маленьке свідчення того, що ми не зламалися і не здаємося.
Зараз, як бачите, я йду по вулиці Сумській. Людей небагато, але вони є. Якщо ви дивилися мої попередні відео про інсталяції, про парк Шевченка, то пам'ятаєте, скільки людей буває в місті. Люди самі вирішують, коли приїжджати до центру. Хтось гуляє, хтось просто проходить повз дорогою з роботи. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, в який день знімав це відео, чи то в понеділок, чи в суботу, але добре пам'ятаю, що було вже близько восьмої години вечора. І це зрозуміло. Хтось ще працює, хтось уже їде додому, а хтось, як бачите, ще прогулюється містом. Пізніше, коли я йтиму вулицею Сковороди, там буде ще менше людей. Але чим ближче до Нікольського, тим більше життя навколо, людей стає більше. Тож, ідемо далі, друзі. Спостерігаємо разом за нашим Харковом. І якщо вам подобається така атмосфера, не забувайте залишити гарний коментар. Це дуже підтримує.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you all the time. You never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
И оно
Ось просто.
И никто не может.